Любий Вінсенте, я ніколи не забуду свій перший день у місті Вотерфронт. Тоді під час прогулянки я натрапила на крамницю скляних скарбів. Я в житті не бачила такої краси. Це була магія.
Хочеш запросити доньку полковника сюди? Про що ти думаєш, сину? Ти не такий, як вони.
Бачиш, це джини, духи скла. Вони з'являються від бездимного вогню. Вони мають особливі сили. Деякі джини хороші, а деякі погані.
А цей джин хороший чи поганий?
Там ніби сонце живе.
Великий Яр був чудовим місцем. Вони захопили його. Так почалась війна, ідіотизм. Я прийшов обговорити справи. Ми не виготовлятимемо зброю.
Тату!
Будь мужньою, доню.
Дайте поговорити з Еліс! Що я накоїв?
Я сумую за тобою, Вінсенте. Ти мав рацію. Митці мають творити. Адже без мистецтва і музики, що нам залишиться у цьому світі, повному конфліктів і війн?
Скляний майстер. У кінотеатрах з 26 грудня.